Ознайомлення з трикутником, орієнтування у просторі. Діти, як називаються ці геометричні фігури? Так, круг і квадрат. А чим відрізняється круг від квадрата? Круг круглий, він котиться, а квадрат не котиться, тому що заважають кути. Вони відрізняються за формою, а також вони відрізняються за кольором. Круг червоний, квадрат синій. Подумайте і скажіть, на що схожий круг? А на що схожий квадрат? Сьогодні ми з вами вивчимо ще одну фігуру. Послухайте віршик. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути і звуть його трикутник. Давайте розглянемо, що є у трикутника. У трикутника є три кути. Також у трикутника є три сторони. Подивіться уважно і скажіть, на що схожий трикутник? Давайте перевіримо, як ми з вами запам'ятали нову фігуру. Діти, скажіть, як називається ця геометрична фігура? Правильно, ця геометрична фігура називається трикутник. А скажіть, що є у трикутника? Так, у трикутника є кути та сторони. А скільки кутів у трикутника? У трикутника є три кути. Молодці, малята! А скільки сторін у трикутника? У трикутника три сторони. А зараз ми з вами пограємо в гру «Чого не стало». Розгляньте, будь ласка, і запам'ятайте, яка фігура де стоїть. Якої фігури не стало? Так, не стало круга. Де стоїть круг? Круг стоїть посередині. Ще раз, будь ласка, подивіться і запам'ятайте фігури. Якої фігури не стало? Правильно, не стало трикутника. Де стоїть трикутник? Трикутник стоїть праворуч від квадрата. Ще раз пограємо. Запам'ятали фігури? А тепер якої фігури не стало? Правильно, не стало квадрата.
Де стоїть квадрат? Квадрат стоїть ліворуч від трикутника. Діти, сьогодні ми з вами ознайомились з новою фігурою, яка називається трикутник, та пограли в гру «Чого не стало». Сподіваюсь, малята, вам сподобалось. Бувайте!